Охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою було затверджено в кількості 9 депутатів. На засідання прибуло 6 депутатів. Відсутні з поважних причин 1 і відсутні з невідомих 2. Відповідно до частини 9 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування України, засідання постійної комісії є повноважним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів від загального складу комісії. На засіданні постійної комісії присутні 6 депутатів з 9, тому комісія є правомочною, приймає рішення більшістю голосів від загального складу комісії. Окрім того, нам на засіданні постійної комісії присутні запрошені. Пропоную роботу комісії розпочати. Інші пропозиції є? Нема. Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Шановні члени комісії, нам необхідно погодити порядок денний і регламент роботи комісії. До порядку денного засідання постійної комісії внесені питання про обрання заступника голови комісії, про обрання секретаря голови комісії. Ставлю на голосування, хто за те, що такий порядок денний комісії прийняти за основу. Хто за, хто проти, утримався, приймається. У кого будуть доповнення пропозиції? Депутат Козачок.
Вношу пропозицію включити до порядку денного засідання постійної комісії питання. Перше. Про передачу в оренду земельної ділянки для рибогосподарських потреб Березького Брамівці, про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Дякую.
Дякую. Хто за те, щоб включити до порядку денного постійної комісії пропозиції, що були озвучені питання? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається. У кого ще будуть пропозиції доповнення? Немає. Пропоную прийняти запропонований перелік питань в цілому з внесеними пропозиціями. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Крім того, нам необхідно погодити регламент роботи комісії. Для доповіді до 10 хвилин, виступу по питанню до 5 хвилин, для запитань, відповідей на запитання, довідок інформації до 2 хвилин. Роботу комісії закінчити за 20 хвилин. Нема заперечень? Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, утримався, приймається. Шановні члени комісії, запрошую. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про обрання заступника голови комісії. Інформую вас про те, що депутат Ніколайчук Володимир Віталійович, який був обраний заступником голови постійної комісії за період роботи з 23 року по серпень 25 року, жодного разу не був присутній на засіданнях постійної комісії. А тому вношу пропозицію для злагодженої роботи обрати заступником голови комісії Жука Сергія Віталійовича. У кого ще будуть пропозиції стосовно кандидатури заступника?
Немає.
Немає? Якщо немає, то хто за те, щоб заступником голови постійної комісії обрати Жука Сергія Віталійовича?
Сергій Віталійович, у вас конфлікт інтересів. Об'явіть, будь ласка, що ви не знаєте. Так, переходимо до поіменного голосування. Ривчук, за. Жук. Козачок.
За.
Івасенко. Пироговський.
За.
Тарайковський. Відповідно до результатів поіменного голосування рекомендації прийнято. Наступне питання про обрання секретаря голови комісії. Відповідно до положення про постійні комісії Черняхівської селищної ради, протокол засідань комісії підписується головою і секретарем комісії. Враховуючи, що Колеша Павло Андрійович мобілізований і не зможе бути присутнім на засідання постійної комісії, вношу пропозицію обрати секретарем постійної комісії Козачка Олександра Олександровича. У кого ще будуть пропозиції стосовно кандидатури секретаря? Якщо немає, хто за те, щоб обрати секретарем постійної комісії Козачка Олександра Олександровича? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук. Козачок.
Не беру участь.
Івасенко. Пироговська. Тарайковська. Відповідно до результатів поіменного голосування рекомендації прийняті. Наступне питання про передачу в оренду земельної ділянки для рибогосподарських потреб село Бережинське. У кого будуть запитання?
Немає.
Якщо немає, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук. Козачок.
За.
Івасенко. Пироговська. Тарайковська. Відповідно до результатів поіменного голосування 5 за, рекомендації прийнято. Наступне питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. У кого будуть запитання по даному питанню? Це наші переселенці. Так. Зрозуміло. Хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і внести на розгляд сесії селищної ради? Переходимо до поіменного голосування. Ревчук за. Жук. Козачок.
За.
Івасенко. Пироговський. Тарайковський. Відповідно до результатів поіменного голосування рекомендації прийняті. Шановні члени комісії, на цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпаний. Дякую всім і запрошую всіх до сесії постійної комісії.
Петрович, виключай.